Подивитися на світ іншими очима запропонували представники посольств Литви та Словаччини чернігівським студентам. Та через візовий режим України з ЄС поки доводиться лише слухати. Як нашій країні співпрацювати з НАТО та що робити, аби вступити до Євросоюзу? Нагальні питання. Члени Альянсу готові ділитися досвідом та допомагати Україні.
Пока у нас еще из этого процесса все шпаргалки есть, так надо пользоваться, пока они действительны.
Хоч на шляху до євроінтеграції було багато проблем, кажуть, воно того варте. Допомогти досвідом Україні можуть, та перш за все українці мають визначитися, чого вони самі хочуть.
То, что люди критикуют, то, что высказывают вслух то, что им не нравится, это как раз признак демократии, а не признак того, что мы выбрали плохой путь. Могло быть, конечно, лучше, мы допустили много ошибок, но мы выбрали правильно.
Окрім просвітницьких бесід, Євросоюз контролює виконання Україною зобов'язань щодо асоційованого членства.
Вчера состоялся визит четырех министров иностранных дел Европейского Союза. Сказали, что они видят прогресс Украины, действительно видят, что сделано немало, но еще не совсем достаточно, чтобы сегодня принять твердые решения о подписании договора об ассоциации.
Україна рухається у правильному напрямку, але від бажаного ще занадто далеко. Проблема і у небажанні місцевої влади співпрацювати з європейськими партнерами. Навіть організувати зустріч послів зі студентами у Чернігові виявилося проблемою. Адже державна адміністрація на зустріч не пішла. Такі заходи передбачені навіть постановою президента, нарікають організатори.
Адміністрація, там люди працюють якісь, ставляться, ну, не зовсім правильно до своїх посадових обов'язків або не читають ті укази, які президент видає.
Чернігівські громадські діячі та політики, що напередодні зібралися за круглим столом, аби обговорити тему євроінтеграції, зазначили, Україна не готова до вступу в Євросоюз. Проблема у всій владній вертикалі від президента до чиновників на місцях. Коли у нас такі дороги, у селах закривають школи, народ біднішає, а політики збагачуються. Годі й говорити про європейську інтеграцію, зазначили учасники обговорення.